Привіт, друзі! Сьогодні хочу приготувати з вами салат з креветками та авокадо. Нам для цього потрібно буде кораловий гриб, креветки, е, томати чері, мікс салатик, е, вершкове масло, чесничок, тім'янчик, е, мій, мої фірменні соуса е, для заправки салату, соус діжон на основі гірчиці, гірчичний, е, гостро-солодкий. Це все власного виробництва, тому е, я вибираю це. Ви можете е, як замовити у мене в магазині, так і купити це десь в якомусь магазині. Це все, в принципі, продається, але в мене смачніше. Ну що, давайте розпочнемо. Беремо наш мікс-салатик. сорок грам мікс-салату. Кидаємо це все в нашу мисочку. Раз, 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 раз і раз. Давайте сразу виберемо якісь красиві листочки, щоб ми могли зробити декорчик. Чик. Чик. Ну, що, красиво, більш нема, чи що? Є. Ну все. Цього буде достатньо, це поки в сторону. Так, беремо наші черіки, розрізаємо їх на половинки. Поки ми сюди в стороночку, потім беремо наше авокадо. Розрізаємо напополам. Робимо ось так, а, таке сочне. Косточку знаєте, як витягувати? Ні? Отак робиш ножиком. Раз, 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 раз. І все. І достав, якщо що. Так. Ну, давайте нам це буде багато, оставимо цей кусочок. Чистим. Чистим, нарізаємо кубиком. Нарізаємо кубиком. Так, і це все кидаємо в нашу мисочку з мікс-салатом.
Що, е, наш мікс-салат, мікс-салат, авокадо, томати чері, е, сюди все. Потім ми беремо наш соус гірчичний діжон власного виробництва і заправляємо. Потрібно грам двадцять п'ять тридцять. Заправляємо і йдемо готувати наші креветки. Включаємо нашу плиту, кидаємо вершкове масло, кидаємо гілочку тім'янчика і кидаємо чесничок, очищений один зубчик. Для чого ми це робимо? Ми зараз кидаємо чесничок, тім'янчик, точніше кинули. Кидаємо масло, треба, щоб чуть-чуть це все прогрілося, чесничок і тім'янчик в маслі. Потім ми це все викидаємо і кидаємо наші креветки. Це робиться для того, щоб масло е, вбрало в себе е, смак та запах чесника і тім'яна. Я ось так даже роблю, щоб це було швидше. Так, тім'янчик вже викидаємо, чесночок теж викидаємо і кидаємо наші креветки. Буквально пару, буквально пару хвилин з одної сторони, одну хвилинку з одної сторони і одну хвилинку з другої сторони. Так? Потім беремо наш кораловий гриб, полу кусочок грам сорок. Це чисто імпровіза-, імпровізація, і робимо його, ріжемо от такими от шматочками. Оп. І кидаємо його до креветок. Так, підсолили. Тепер додаємо наш фірмовий гостро-солодкий соус. Ну, грам п'ятдесят на це все. І це все добре вимішуємо. Це наш салатик. Дивіться, я його вже полив зверху соуском. Обов'язково, ви коли вимішуєте салат, не давіть його ні там вилками, ложками і так далі. Ви завжди беріть знизу і отак робіть. Отак це робиться. Знизу робиться. Салат давити нельзя. Чо? Тому що він потім сідає і стає така якась гуля некрасива. Тому легенько берете і легенько це все вимішуєте. Бажано, завжди бажано, звісно, такий мікс-салат вимішувати руками, щоб його не помняти і не зжимати. Потім це все Ми беремо і викладаємо в нашу тарілочку. Я спочатку викладаю тяжке, це авокадо у нас і томати чері. Викладаю це все сюди. І щоб салат був високий, красивий і високий, мікс-салатик ми будемо ложити просто зверху. Ось так. У нас тут сорок грам мікс-салата, да? А дивіться, яка висота виходить. Дивіться. Оп, краса. Так, потім, що ми беремо? Беремо наш крем-сир і робимо от, ось такі от кнельки. Хто не знав, як робляться кнельки, от, дивіться, учіться. Раз. Це лишнє. Два. Тепер беремо наші креветки і наш кораловий гриб. Зробимо, напевно, ось так. Ще один, напевно, ось так. І один ось так. Потім беремо наші креветки. А тепер беремо наші, наш декорчик, що ми залишили. Першу маленька.
Наш салат готовий. Мені здається, що, що прикольно вийшло. Е, тому підпишись на канал, е, постав пальчик вверх, залиш свій комент. Е, можливо, ти бажаєш побачити якесь е, блюдо. Е, напиши в коментах, яке блюдо ти хочеш побачити. Це перше. Друге, по поводу соусів. Якщо цікаво, якщо бажаєте е, вдома смачно їсти, смачно заправляти салати, е, пишіть, пишіть, звертайтесь, шеф продукт. Е, це мої особисті соуса, я їх сам роблю, сам продаю. Сам продаю, сам роблю. Так що звертайтесь, не стісняйтесь. Всім гарного дня і приємного апетиту.